Так, всім доброго вечора. Всіх вітаю на своєму каналі. Е, ну що, друзі, прийшла зима, і кроликів нам е, прийшлось трохи переселити в приміщення, в хлів. Е, у нас тут в хліві такі клітки зроблені. Пара йде. Клітки зроблені двоповерхові. Так, у нас в приміщенні такі зроблені клітки двоповерхові. Між ними є стьок, скат, можу показати їх збоку. Хто не бачив, кому цікаво. Нижні, верхні сітки. Між ними бляха, стьок зроблений. В общем, отак. Поставив я їм тут такі поїлки, як в мене в іншому місці, зверху. А знизу поки що такі, бо взагалі планую робити їм розводку. Розводку води треба зробити тут по нижньому ряду, бо там нема де запхати бутилки. Купив отакі ніпельки. Отакі самі ніпельки без корків. І тут хочу кинути поліпропіленову трубу і зробити їм таку воду, щоб вони собі там пили. От, а зараз <clears throat> наразі ми їх переселили в хлів. <clears throat> Молодіжка, <clears throat> це місячна молодіжка, трошки більше її. Ну, гарні дуже. Їх виводку було небагато. Але це їхня мама, до речі, сидить. Гарна панонка. Важка, до речі, так пробував. От. Їх було небагато. Три хлопчика і дві дівчинки. Їх було шість виводку, одне щось відійшло. Ось така наша молодіжка. І сюди ми поселили, переселили нашу кролицю з кроленятками маленькими. Отут в неї є така роділка. От. Покажу вам ближче. От, кроленятка собі туди залазить. Вона була розділена на дві частини, тобто зверху можна її тут перекрити. Наразі я перекрив ох там в тому місці, бо тому що в неї можуть залазити з двох сторін кролі. І кому потрібно, ті там родять. Бачите? Тут дверки і таке саме там. Тільки там шубертом закрив. От. А як буде треба, то тут закрию. А вона, а ця буде тоді звідти залазити і там буде собі родити. От. Такі наші кролики. Ну що, зима прийшла, кролиць у нас багато. Кролиця рижа, біла з кроленятами, біла кролиця мішана. До речі, за мішаних кролів щось почали питати. Ну от, мішана кролиця велика буде. Мама її По сірих велетнях. Тато її баран. Ця вона така прям, як фландерка буде величезна, важка, я не знаю, скільки її вага зараз тепер не важу. Ну, клітка має сорок сантиметрів, дивіться, як вона вперлась в цю клітку. Да. Тут теж така похожа кролиця. Це теж мішана. Ця від того самого тата, що, що оця сіра, від барана, так само від великої мами. Ну, в общем, великі гарні кролиці. Тут ще є така молоденька. Зараз покажу. О, теж. Теж від, по, по барану. От. Кролиць, коротше, розвів, шкода їх е, бити. Тому, та я думаю, комусь зайдуть ті кролички. На крайняк то поб'ю. Тут у нас сидять панончики. Всі гарні. <clears throat> Три молоді самки панон. От. Будемо їх пробувати пускати в роботу. Їм вже десь чотири з половиною місяці минуло. Ну, гарні, до п'яти їм. Е, ваги так зараз не скажу сходу, бо тепер не важив. Це їхня мама сидить. Так само гарненька, крупненька. <coughs> А що забрав з двору? Тому що на вулиці печалька. Зараз покажу. Так, на вулиці клітки пусті. Як ви бачите, ця отут мала наверху. Е, кстати, в гнізді там ще є якісь ці. Треба переглянути, але я чую, що там трупики є. Тому кроленят там було небагато. Ну, первістку, скажімо так, родила. Так, забрали ми з двору, тому що вода замерзає, лід, холодно. Тут взагалі позамерзало, вон все в льоді стоїть. Нічого з того, що стоїть, якщо це ти мудохаєшся з тими кролями, блін, бо тобі все замерзає. От все, льод, просто льод. І тому ми, <coughs> я так практикую, отут на літо їм добре, отут під навісом на вулиці, вони собі тут чудово почувають, а на зиму я їх все-таки забираю туди. Тут вже всюди нема кролів. Кстати, отут ще є дві кролиці. Вони просто з кроленятами, і я їх ще не забрав. Бачите, бо я вже воду їм отаку поставив, щоб не замерзала. О. Молода наша самочка панон. Гарненька. Зараз глянемо, що вона там нам. О, босенько. Які гарні хлопчики і дівчатка. О. Панончики. Цих ми ще не забираємо, їм дуже добре тут в гнізді. Нарвала дуже багато пуху, зробила гарне гніздо, плюс гніздо тепле. Плюс закривається. Тому вона ще тут побуде тижня два, мабуть. А тоді я теж її заберу в приміщення. От. Так само тут. Так само зараз покажу по сусідству. Так само народила. Тільки тут народила наша Полтавка. От. Тільки тут народила наша Полтавка. Сидить біля своїх діточок. Народила від гарного полтавця. Так само пуху багато.
О, тут, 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 гарненькі. Гарненькі, гарненькі. Полтавчики. Мене питали, що краще для вулиці. Народ, я навіть не знаю. Ну, ні в року, ні в року. Я навіть не знаю, що краще. Вони всі, ну, вони всі добрі. Ну, полтавці більш пристосовані, я думаю, у них більша шубка. Давайте гніздо порівняємо. Дивіться, полтавка. Просто тут навалила тої шерсті. Зараз ще глянемо на панонку. Так? Зараз цих закриємо. Ну, шерсті самі бачите. Тут навіть сіна, може, стільки не було, ну шерсті тут дуже багато. Закриваємо, бо може холодно малькам. Ну, тут же, бачите, воду розморозив. Можна буде налити, поки нема морозу, але взагалі вода вже в тарабашці стоїть, тому що зимою то, то проблемка на дворі, воно, коротше, замерзає. І до кролів треба заглядати частіше. Ну от. Ой, панончики наші. Та всі мають гарні гнізда, я навіть не знаю, що вам сказати. То теж кроличка молода, первістка. Я їх, звісно, світлом зашубушив, вони почали вилазити, вон дивлюсь. Краще би в гнізді собі спали. Завтра буду прибирати, постараюсь подивитись, що там понароджувалось, порахувати. От. Панонка, ну гніздо гарне, нема що хотіти. Того гнізда. І полтавка ще раз показую. Мама сховалась. Це теж, ну теж. Гніздо просто огонь. Шерсті дуже багато. Тихо, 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 хробачки. Спіть, спіть, спіть. Все, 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 все. Все, все, все. Певно, зараз їх мама буде годувати. Мама, мама їх буде годувати, ми вже їх чіпати не будемо. В общем, на дворі у нас залишилось зі всіх кліток тільки дві кролиці. От те, що я вам говорив. Просто лід в банці замерзає. Ну і все. Ще вам покажу зерно. Зерно я тримаю в таких бочках. Корм, зерно, миші не залазять і все добре. Тут така перехідна комора, тобто з подвір'я сюди на задній двір. Отут збоку сіно я кидаю прямо зверху. Бачите, зверху нема цього. І прямо зі стриху я сюди собі закидаю сіно, і воно виходить у мене тут під руками, я собі хлоп. І кроликів там от. І кроликів там тут два метри і покормив. Тобто дуже зручно. Ну, це дуже добре наперед собі щось продумувати, як ти будеш це робити, як ти будеш годувати, як ти будеш подавати. Ну, тобто все для зручності. В іншому місці в мене там менш продумано, тому що я там не дуже участь приймав у будівництві, а тут якби вже все цікавіше, тільки нема часу тут бути, тому що треба місто, гроші, всі діла, робота. Самі розумієте, а це все-таки, це все-таки для душі. От в бочках чудово собі стоїть, зберігається. І виходиш собі, вуаля! Сніг, щастя.
Так, ну і тут теж в бочці зерно. Ну, рижик, ну давай не це. Не шубуши. Тому так, кроликів вам показав, кроликів подивились, слава Богу. Та кролиці тут самі. Тут три панонки. Там кролиці, там кролиці. Зверху я поставив такі поїлки, бачите самі. Пляшки ці, знизу такі поки що. Но перероблю. Е, о, до речі. Трисульфон, молочна кислота. Це все, я рахую, має бути, як то кажуть, в аптечці кролівника, тому що це стара банка трисульфон, це нова. Тому що коли кролика там здуває, щось з ним не то, трисульфон допомагає, в принципі. Тому огляд зробили, зверху стоїть отака клітка, це я такі готові купляв. Бачите? З пружинки до них подокупляв і собі ті клітки ставлю куди хочу. Перевожу, сортую, складаю. Тут вони, в принципі, теж так поскладені. От, маю на дев'яносто, на тридцять п'ять, на сорок. Маю контакти чоловіка, не знаю, має, займається він чи тими клітками, не займається, але кому буде комусь цікаво, то глянемо, що до мальків. Ай, мальочки, їм тут дуже чудово. Ну. Так, так само, як бачите, дозована їда. Кормушку в кормушку, по кулаку, по кулаку. Крилиця рижа, крилиця біла, мішана теж, кролиця сіра. Це все по великих кролях. Ця крилиця теж така класна. Бараночка. Напів. Шиншилу бараночка. Мама шиншила, а ця бараночка. Ну і тут панончики. Це взагалі мені кролики панон дуже подобається. Як на мене, самі такі, саме вигідно їх тримати, саме нормально. Стійкі до хворіб, гарно множиться. Підбирати треба. Я ще не знаю, як від цього самця в мене будуть родити, але я вже собі іншого молодого заказав. Такий секрет вам відкрию. Приїде, покажу. Ну, тато його має панон, каже мені чоловік, шість сімсот. Я аж здивувався, як таке може бути. Ну, побачимо, побачимо. О, тому, друзі, всім до скорих зустрічей, всім гарних кроликів. Слава Україні! Слава нашим захисникам, що захищають нас, воюють. Ще зніму відос, як знімаю шкірку, просили. Ну, не все на раз, знаєте. Тому так. Тому всім до скорих зустрічей. Кролики в нас є. Кажу, в приміщенні їх попереставляли. І всім їм тут дуже чудово.
Кролика. Вода їм тут, я думаю, не буде замерзати. Тут ще є поряд кури. Ну, тільки тут кури так не ходять по хліві, самі бачите, тут чисто. Кури тут сидять просто отак от закрито, ну якби на вулицю виходять. А так вони не, не сидять. Це мама, це попередній виводок її, це теперішній виводок. Дуже гарна панонка. Брав її Василя з білої оцю кролицю іменно, бо щось самців мав своїх, а самок треба було добирати. Тому я думаю, що всі його теж багато хто знає Василя. Передаю привіт йому, до речі. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей, всім гарних кроликів. Всім пока.